Всім доброго ранку, друзі. Вітаю вас на каналі Тихе Полювання Карпат. Всім слава Україні! Героям нашим слава! Так, сьогодні у нас понеділок, 23 жовтня. Давно ми не виходили на зв'язок. Все не було часу. То молодше покоління прислабло, то робота якоїсь назбиралася. Так, а сьогодні появилась вільна хвилинка. Спробуємо <clears throat> знайти якогось, хоча б якогось грибочка. Не знаю, чи нам сьогодні вийде таке, чи ні. Поглянемо. Вже були такі два приморозки серйозні. Ще якась живність є в лісі трошки. А так я на перший погляд зайшов на своє місце. То взагалі навіть післяків ніяких не видно. Добре, залишайтеся з нами. Будемо дивитися разом, що нам сьогодні попадеться. Що ж, ми погнали. Так, друзі, бродимо вже півгодини по лісі. І всі такі обмерзлі грибочки. Це у нас називають польським грибом. Так. На великий результат ми сьогодні не надіємося. <clears throat> Ну і є ще такі живенькі грибочки навіть. Ой. Так, а з білячками напряжно. Так, добре, продовжуємо.
Так, друзяки, за годину часу ось якийсь перший червонячок. Який вже аж морозом спалений. Та мороз своє діло зробив. Що, продовжуємо. Продовжуємо наші пошуки. Так, ну що, друзі, можете привітати мене з першим грибком. Нарешті. Оба. Ах, такий бідолашний. На сушку піде. Ось в таких гущаках дуже сухо. По відкритих місцях померзло все на. Так. Що тут у нас таке? Ні, то... Так, що, продовжуємо. Так, у нас ще один червонячок попався. Опа. А цей же посвіжіший буде. Такий червонячок. Що тут? Не знаю, що більше. Так, йдемо далі. Так, друзі, на таку я знахідку точно вже не очікував. Дивіться, яка краса. А, який білячок. А, красень. А. А. Ти що, ти що? А, краса. Думаю, що він заслуговує на лайк і підписку. Так, продовжуємо. Аж настрій піднявся. Так, ось ще один червонячок. Одного я без вас знайшов. Але Файний, здоровенький. Такий красень. Так, друзі, такої ми на завершення ще знайшли третього грибка. Оба. Грибка. Чи видно, не видно. Опа-па-па. Пробувати. А тут їх двоє вроді. Оба. Ось такий грибок. З двома ножками. Перший раз такого нахожу. І то на нашому місці. Так, добренько. Друзі, я думав, що й був на завершення, а то ще ні. Так. Опа. Опа. Тут ще один у нас є. Білячок. Опа. Такий худенький. Худенький, але білячок. Краса. Йдемо далі. Що ж, друзі, будемо завершувати наше сьогоднішнє тихе полювання. Я ж тут без вас одного білячка знайшов. Показую наш сьогоднішній результат. Ось така кількість білячків, червонячків, грибків небагато. Мороз дався в знаки. Але надіюсь, що ще грибний сезон не закінчується. А вам бажаю ще більше назбирати, чим я назбирав. Всім добра, миру, злагоди. Надіюсь, до скорих зустрічей.